Картини, статуетки, зброя і навіть їжа. Японія постала в Україні у всій красі. Такий фестиваль відбувається вперше, приурочений двадцятиліттю україно-японських дипломатичних відносин.
Протягом двадцяти років наші відносини з вашою державою тільки зміцнювалися. Ми щасливі, що в Україні так добре сприймають та поширюють японську культуру. Я думаю, ми будемо сприяти обміну і політичними, економічними та науковими надбаннями.
Для наших дітей влаштували майстер-клас із виготовлення паперових ляльок, фігурок орігамі. За їх допомогою, кажуть майстрині, можна і казку розповісти, і навіть людину вилікувати.
У психології навіть е, і арт-терапії в випадках е, аутизму, коли інші варіанти не працюють, чомусь оригамі фігурка в руках терапевта, мабуть, мабуть, рухлива фігурка, вона приводить до того, що з'являється можливість спілкування навіть з аутистом.
А ось створити такі фігурки можна зі звичайного підручного матеріалу.
Дракон зроблений з одного аркушу паперу. Тільки цей аркуш приблизно два з половиною метри на два з половиною метри. Жодних розрізів, все складання, єдине формування за рахунок там, ну, в принципі, вже підручних методик. Так, в принципі, це один аркуш звичайного крафту, який завертається бумага, газети, тобто всім доступний матеріал.
Поки дітям розповідають казки, дорослих вчать по-японськи битися. Серед бойових мистецтв прикладне фехтування – кенсьобудо.
То, чем мы сражались, это так называемый чокен, по-японски это длинный меч. Он изготовлен из безопасного материала. Он, в принципе, может ощутимо нанести какой-то удар, но травмировать человека он практически не может.
Легендарні мечі самураїв на фестиваль теж привезли. Ними спокушають колекціонерів та пошановувачів японських обладунків. Ціни стартують від тисячі доларів, попри те, що попит на них в Україні чималий.
Это ценители, те, кто любят оружие, те, кто с детства хотел. То есть какой мужчина не хочет иметь японский меч?
Яке свято без частувань? Пригощали вже вподобаними українцями суші. Технологією приготування ділилися з усіма.
Найпопулярнішу японську страву можна приготувати в домашніх умовах. Необхідні для цього рис, васабі, норі та рибу можна купити в будь-якому українському магазині.
Япономанія триватиме два дні. На шанувальників японського чекає ще безліч майстер-класів із відомими тамтешніми художниками та майстрами рукоділля, а також презентації технологічних новинок.